Друзі, привіт! Придбала ось такий білок, але чоловік тільки що почитав відгуки і каже, що це якась бадья. Давайте ми зараз перевіримо. Він повністю закритий, зараз, Гліб, відкривай. Я взяла кипяточок і зараз ми його всипемо. Відкривай швидше, щоб відео не було довге. Відкриваємо при вас, щоб ви бачили, що це оригінал. Беремо ось так ложечку з горочкою і сипемо в воду. І якщо це білок, то він дійсно має згорнутися. А якщо це якась бадья, то він просто весь тут розтвориться. Давайте подивимося. Я навіть ще ложку добавлю, щоб просто зрозуміти, скільки того має бути білка.
Пахнет вкусно.
Так, щас, щас, щоб весь порошочок. Запах, Гліб каже, що класний, але мене насправді засмучує інше.
Клубничкой пахнет.
Те, що... Щас, секундочку, потримай отак прямо. Потримай. Те, що якби ви бачили, що коли справжній білок кидаєш, то в нього прямо от така може бути ціла ложка білка. А тут, подивіться, на жаль, викинуті гроші. Блін, обідно, просто вода. Навіть ніде не звернулись, навіть не шматочка, просто не шматочку білку. Тому антиреклама зараз буде. Pro Lab, ізолат. Не купляйте. Повна байда.